На прилавках луцьких ринків все частіше і частіше зустрічаються літні смаколики – це кавуни та диня. Тож ми вирішили завітати на один із ринків Луцька та поцікавитися, звідки привезені кавуни та дині, а також скільки вони коштують.
В році дуже багато кавуна посадила Хмельницька область, Полтавська область, Кіровоградська область. Тобто, ну, заміну знайшли вихід з положення.
Угу. Замість Херсонщини.
Замість Херсона. Ну і Херсонщина, ця сторона, що не окупована, то теж пропозиції кидають.
Та, то трішки вони так працюють, та?
Да. Запоріжжя, ця сторона, що не в окупації, теж кидають пропозиції, кавун, диню.
Угу. Угу. А дині ще не везли, ви не продаєте, та?
Я не продаю, вона ще трошечки дорога.
Трошки дорога, та.
80 гривень поки що диня ще.
Ну, та, трохи є.
Так, ну так якби, да. Ну.
Є четвертинка, половинка по 30 гривень, Македонія, тонкошкірий, солодкий мед. Кавуни вже падають в ціні.
Ну, та, раніше вони були такі дорогущі, зараз вже по 25, по 35 і по 20 деякі продають.
Вже по 20 на гурт. І болгарські є кавуни, і різні є кавуни.
Угу.
У нас Македонія теж дешевші.
Угу.
По 30 гривень, по 25 продаємо.
Так, херсонських немає.
Завтра приїде по 15 гривень Миколаївка, вони падають в ціні, кавуна дуже багато. Херсонського немає, на жаль, чекаємо перемоги, надіємося на краще.
Ну, а кажуть, що на деокупованій території вирощують, не пропоную, не знаєте там.
Не возять. Запоріжжя, Миколаїв, Одеса.
Ну, вони Херсонщину замінили поки.
Туреччина, Македонія, Болгарія. Різні країни походження, є рожевий, є червоний. Імпортні кавуни, нітрати в нормі, дуже тоненька шкірочка, червоні, дуже солодкі. Наші кавуни українські, рожеві, теж цукрові, тільки чуточку грубша шкірка.
Угу. Та, знаємо, так. А таких от, знаєте, таких малесеньких, як то кажуть, волинські іноді їх називають, не продавали ви? Такі малесенькі, такі, знаєте, як то їх вирощують десь нас для себе на господарстві.
Ні, ми таким не торгуємо такими.
Малесеньким таким ні.
Дуже хороший кавун тонкошкірий.
А як з поставками через кордон нормально зараз везуть? Зараз ніби немає страйків, але загалом теж є труднощі.
Нормально, це вже наші склади тут на Дубенській мають склади великі на склад, а ми вже зі складів беремо.
Угу. Угу, зрозуміло. То вже вони займаються логістикою, так?
Ми вже зі складів. Да, логістикою. Ми вже тут в Луцьку беремо зі складів. На Дубенській мають склади, великі склади гарні, і ми вже отримуємо товар, їдемо собі вже зі складів.
Угу.
Все тут на місці, не треба там нічого.
Все тут на місці, все добре.
Там.
Головне, щоб швидша перемога і мир був, а тут все добре.
З Ізмаїла.
Зі Ізмаїла, та, з Одеської області.
Да.
Зрозуміло, а по скільки продаєте?
70 гривень.
70 гривень за кілограм, а кавунчик?
35.
Румунія є, Одесу сьогодні взяли, але ще трошки грубша шкірка, ще йому постояти, бо трошки мало солоду.
Угу. А Румунія тонша?
Румунія ідеальна. Да, тоненька шкірка.
Угу,
Ідеальна. Оце Румунія. Бачите, Одеса трошки теж добрий, але солодості мені трошки ще мало.
угу. Угу. А одеські одразу солодкі?
Кайфовий кавун. Ну, непоганий. Вірите, і той, і той добрий.
Угу.
Люди пробують, хто як, просто від смаку людини залежить. Хтось Румунія добрий, хтось Одеса добрий. Тут.
Тут, та, на любителя. Кому що?
Да, тут на любителя. Так, тако, киця, до мене.
Іду.
І своєю ручкою. Бляха, я вам так різала, звісно, по-багатому. Це Румунія.
От Румунія схожі більш до наших.
Угу. Правда кльовий.
Певно, того, що, може, і сусіди.
От кльовий, я кажу, от мені подобається він. Сочний, солодкий, просто що теплий, що зовсім другий смак, бо жара така.
Угу. Та, якщо в холодильник, то взагалі буде.
Кайфовий, да. Я кажу, в нас от що клієнти це, то поки беремо і той, і той.
Угу.
Бо класний. Мені добре.
Ні, румунські добрі. Ну, справді, от як ніби наші, як от ще до війни херсонських багато було, то 100%.
Ой, Боже, все рівно нема такої херсонської.
Угу.
Все рівно. Багато кльових є кавунів, але такі.
У них якась своя була, певно, методика вирощування, що вони були такі добрі.
Да, от вони такі, да. Оце ще має бути просто одеський карістан. Оцей теж мені подобається. Він такий херсонський кавун, класний.
Це якийсь інший сорт?
Да, це просто сорт кавуна Одеси різний. Він такий, по-перше, великий, да, такий як натуральний кавун, не, ну, такі довгі, великі. Дуже, дуже класний. Ми пробували дуже добре. Понюхайте, вона пахне капець.
Угу.
Просто натуральною динею.
Так, гарно пахне.
Пахне, я ж кажу, і на смак вона добра.
Зрозуміло.
Угу.
А загалом, як от зараз з перевезеннями, з імпортом, експортом замовляли щось закордонне?
Ну, привозять, от я дивлюсь, ми скупляємося на опції, везуть постійно.
Везуть, так?
Да, і от Одеса теж так само фурами переїжджають, все добре. Нема такого, що там не вистачає.
Угу.
От диня, то так ще видно тільки початок, то так і маловато.
Угу.
От хотіли добрати, бо мало.
Та й диня, кажуть, дешевше є.
І нема. Дешевше і падає. Я була 90, 80, і кавун дешевше.
Зараз буде ще більше її вести, певно, як геть дешевше люди.
Да. І кавун. Ми сортували 70 гривень був, і потрошки зараз вже 35 гривень.
Угу.
Вже впав, вже подешевшав.
І ще буде падати, я думаю, так.
І ще, я думаю, подешевше. І да, піде вже оцей карісан, вже Одеса зараз навезуть, буде багато і буде, да, ціна дешевша.
Угу. Угу.
І динька наша вже піде ще більше і буде дешева. Ну, я кажу, динька дуже кльова. Не, все добре.
Угу.
Саме сезон. І персик добрий, і сливу їм цілий день добра наша.
<laughs>
Не знаю, ну добре все.
Одеса. Підтримуєте вітчизняного виробника. Так, зрозуміла. А загалом, як от скажете, Одеса можна порівняти з херсонськими кавунами? Чи все ж дуже схожі?
Дуже схожі. Дуже схожі.
Але все ж херсонський кращий.
Ну да, конечно, краще. Но по сравнению з тим, що було 2 роки, не було смачного кавуна. Тільки в цьому році от дійсно смачний кавун.
Угу. Угу. Але бачу, у вас такі кавуни якісь добрі, аж вони потріскали всередині, настільки вони.
Так, оце Одеса, то я тільки що розрізала, це перший показник стиглості.
То ви, до речі, обійшли вже майже половину цих от павільйонів, то вперше у вас тріснувші вже.
Одесу, по-моєму, тільки я брала.
А возили, а які возили?
Болгарія, Румунія.
І як вам порівняно з українцями?
Ті і ті добрі.
Ті і ті добрі, так?
Однакові.
А загалом, як ви скажете, одеські, ой, перепрошую, херсонські краще, ніж одеські, там миколаївські? Ще не виростили таких кавунів, як на Херсонщині, так?
Але люди казали, що може бути цього року. Херсон.
На деокупованій території будуть виростили, так?
Ну, що може на ця, що звільнена територія, що там.
Та-та-та. Що там трошки посадили, та, що, може, привезуть.
Ну, сьогодні навіть дядько приходив, казав. То ми будемо чекати.
То буде ажіотаж. Всі захочуть точно херсонські. Зрозуміла, дині не возите?
Одеса є.
Одеса теж, так? Саме з Одеси чи десь з області?
Ну, в Одеській області. А звідки саме, ми не знаємо.
Угу. Угу. По 70, так, як всі продають, так. Як ви думаєте, будуть кавуни дешевшати і до скількох?
Я думаю, гривень 20.
Гривень 20, це найнижча ціна буде, так?
Ну, я так думаю.
Угу.
Може, і навіть дешевше, бо що закарпатські будуть, вони завжди дешевші.
Ще Закарпаття вирощує, так?
Да-да. Вони будуть теж, вони дешевші.
А закарпатські коли загалом привозять? Десь ото зараз мають бути, чи то вже на серпень, наприклад?
Ну, десь скоро вже мають початися теж.
Угу.
Закарпатські вже, я думаю, що скоро буде.
Отож, ми обійшли кілька рядів одного із луцьких ринків, і справді кавунів та динь дуже і дуже багато. Загалом кавуни продають вартістю 35-30 гривень за кілограм. Хтось ще дорозпродує імпорт, деякі продають з Македонії, з Румунії, а також деякі продавці продають вітчизняні кавуни, зокрема Одеська область. Також продавці нам розповіли, що зовсім скоро можуть підвести і миколаївські кавуни, а також запорізькі. Дині загалом переважають лише з Одеської області, зокрема з міста Ізмаїл. Дині коштують біля 70 гривень за кілограм. Хтось продає дині за 65 гривень за кілограм, але вони мають деякі ушкодження, десь вдарилися або трішки м'якші. З вами була програма «Базарний день» на телеканалі «Конкурент ТВ». Підписуйтесь на наш ютуб-канал, аби бути в курсі головного. З вами була Софія Лучук. Зустрінемося наступного тижня.